Коли спочатку ти приходиш в армію, якось в тебе такі, знаєте, дитячі бачення, там, пострілять, там, Counter-Strike, там. А коли ти вже їдеш в зону і ти розумієш, наскільки був правий інструктор, як він тебе задовбував,
Переводь на 9 і той край! Міняй позицію!
тобі це не подобалось, але в якомусь випадку це врятувало твоє життя.
Оп, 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 москалик.
Тому коли ти приїжджаєш з зони, ти вже більш відповідальнішим стаєш і ти розумієш вже якісь свої моменти, де ти не допрацював, над чим тобі потрібно більше зробити упора. І так формується сама сильна армія в світі.